Всім привіт! Сьогодні познайомлю з якісним шу пуером і покажу, на які кроки йдуть виробники, щоб боротися з контрафактом. Оглядати буду чай від фабрики Чжун ча, шу пуер, який іменують Хоум Інтін'я. Я ще той лінгвіст і з вимовою точно наліпив якісь нісенітниці. Китайська мова дуже складна в промові, особливо це стосується мене особисто. Але точно скажу, що це значить в перекладі. Home in Тін'я – це червона рима, золотий бутон. Напевно, треба нагадати значення слова рима. Також відома як рифма, але в нашій назві може мати значення як мірність, узгодженість або ритмічність. Погодьтеся, що розуміння самої назви вже дає можливість відчувати цей смак та аромат в думках. Давайте ще раз спробуємо відчути цю назву. Червона мірність, золотий бутон. Ну як, смачно? Напиши відповідь в коментарях. Тепер трішки інфи про фабрику Чжун ча. Все, що вам потрібно знати про неї, то це найпотужніша торгова марка чаю в Китаї, яка є державною, тобто фінансується і контролюється виключно державними установами і є лицем чайної індустрії, якості та технологічності. Це не одна фабрика, а державна торгова марка, яка охоплює багато підрозділів чайних підприємств по всьому Китаю та виготовляє всі види чаїв, розробляє технології індустрії та контролює стандарти якості. Надважлива установа для розвитку чайної культури та показник якості чайного продукту в Китаї. Компанія Чжун ча пройшла довгий шлях, щоб завоювати свій статус. Заснована ще в 1949 році, є одна з найстаріших чайних компаній, яка має великий досвід і знання традицій. І повною мірою це демонструє в своїх товарах. Це iPhone в світі чаїв. Саме тому на чаї Чжун ча найбільша кількість підробок. Будьте обережні при покупці, вибирайте перевірені магазини, які піклуються за свою репутацію. Одним з таких магазинів є Tea With God. Там і придбав цей шу пуер. Посилання буде в описі під відео. Чай повністю відтворений деталями, які вказують на його якість.
Почнемо зі пакета. Це, напевно, примха самого магазину Tea With God і додає собівартості чаю, але дає більше вражень і зручно зберігати. Сам блин також запакований добротно, видно, що над упаковкою попрацювали дизайнери, професіонали. Упаковка наповнює вірою в якість, офігенна поліграфія, приємна на дотик бумага. До речі, останнім часом стандартом для пуерів компанії Чжун ча є два шари паперу. Лицевий папір є щільний, як бачите, а всередині чай загорнутий в тонкий рисовий папір. Я думаю, вам буде тут видно тонкий рисовий папір. Але саме цікаве, що я хотів би вам показати на упаковці, це буде сама пломба. Зверніть увагу на захисну пломбу. Як бачите, тут є QR-код. Він був під захисним шаром, який частково закривав QR-код і мав логотип компанії. Стирається легко, як на миттєвих лотерейках. Ви його просто стираєте. Коли ми його скануємо, то переходимо на сторінку Центру довідок по боротьбі з контрафактом, де є інформація за конкретно цей шу пуер, а саме опис чаю від виробника, спосіб заварювання та посилання на сторінку компанії в соціальній мережі WeChat, де можна зв'язатися з менеджером компанії та отримати зворотній зв'язок. Як на мене, це дуже ефективне рішення компанії Чжун ча. Але не думайте, що тут тільки з упаковкою все добре. Сама сировина виглядає розкішно. Погляньте, як апетитно виглядає пуер. Золоті бутони так гарно виглядають, неначе їх намалював да Вінчі. Приємні золоті кольори підігрівають апетит і дають зрозуміти, що маємо справу з особливим чаєм. Я так зрозумів, що на золоті є акцент чаю, тому як і упаковка має золотий стиль.
Як бачите, я вже встиг насолодитися цим пуером. І це добре, що є можливість поглянути на склад чаю всередині блина. Як можна замітити, всередині також велика кількість золотих бутонів. З цього треба зробити висновок, що сировина чаю рівномірно розподілена по всьому чаю, а не тільки з лицевої сторони, як це зустрічається в багатьох пуерах. Коли ми переходимо по QR-коду з пломби пуеру, то ми можемо прочитати інфу про купаж. Виробник відверто пише: виготовляється з добірної крупнолистової сировини з чайної зони Сішуан-Баньна в Юнані та рафінується, тобто змішується матеріалами трирічної витримки з чайних зон Браун і Цзінмай. Напевно, це йде мова про золоті бутони. Також виробник вказує на те, що чай годиться для зберігання і з часом буде набувати смак, і саме головне ціну. Хто не знав, то не весь шу пуер годиться для зберігання, і з роками ціна може тільки знижуватись. Тобто є пуер, який закладають на роки, і є пуер, який вчасно не продали. Але то вже інша тема доцільності зберігання і зберігання в цілому. Також буде цікаво поглянути на розгортку, яка знаходиться всередині упаковки. Тут зафіксовані всі необхідні сертифікати, яким відповідає чай. З цієї сторони також, як бачите, сертифікація з печатями, всі необхідні сертифікати тут зображені. І саме цікаве і важливе, як на мене, знаходиться саме тут. Це хімічний аналіз сировини. Ось це дійсно серйозний підхід до якості. Якщо продукт якісний, тобі нічого приховувати. Зіп-пакет для чаю – це не просто неймовірно зручно. А ще є можливість ефектно оцінити аромат. Зіп-пакет концентрує аромат і проявляє сильні сторони чаю.
Цей шу має дорогий розкішний аромат. Його крутість відчувається моментально. В ароматі багато деревини, дуже витончений, неначе аромат нової ексклюзивної мебелі з червоного дерева. Саме такі асоціації зустрічаються в якісних шу пуерах. Відтінки деревини є основним дескриптором в ароматі сухої сировини цього чаю. В розігрітому чайнику аромат доволі скромний і однорідний. Відчувається десь посередині між деревиною та кавовими зернами. Також відчувається солодкість. На нашому ринку це точно топ за свої гроші. Шу пуер від Чжун ча. Це точно треба спробувати. Однорідний виміряний смак, який переливається в таких дерев'янистих нотах, відчувається кавовий післясмак. Голова колом, чи то по колу сухофрукти кружляють, то чорнослив, фініки, курага. Погоджуюсь. Звучить досить просто, але повірте, цей бархатистий, хамелеонистий, ще б я його назвав благородний смак, може вас здивувати. Особисто мені червона рима Золотий бутон дає насолоду і задоволення. Це дійсно особливий чай. Смиренний як король, ніжний як нефрит. Підійде для особливих моментів і розвеселить компанію. Надає особливий такий чайний настрій і буде суперським подарунком для чайного ентузіаста.
Посилання буде в описі під відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки та обов'язково підпишись на канал. Тут ми говоримо про смачний чай без стереотипів і як є насправді. Бувайте, до наступного відео!